Понад сто тридцять тисяч людей. Саме стільки, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку хворіють на меланому та інші форми раку шкіри. Такі страшні наслідки невинної, на перший погляд, засмаги. Ультрафіолет руйнує Д Н К і може перетворювати молекули в клітинах шкіри на канцерогени. Тому надмірне захоплення засмагою може бути смертельним. Результати останніх досліджень вражають. Тривале перебування на сонці не лише пришвидшує старіння шкіри, появу зморшок та пігментних плям. Сонячні промені ще й причина багатьох захворювань, що не пов'язані зі шкірою, адже ультрафіолет може опромінювати клітини крові та пошкоджує імунну систему. Особливо небезпечні засмага у солярії, а також перебування на сонці з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Найменш агресивне сонце з восьмої до десятої години ранку та після п'ятої години вечора.